Доброго дня, команда! Мене звати Денис, і сьогодні ми розпочинаємо розбирати книгу Володимира Тарасова «Технологія життя. Книга для героїв». Я розділив цю книжку на умовних 6 частин. Почнемо з частини першої. Герой і його шлях. Основна ідея: герой – це не безстрашний супермен, це людина, яка бере на себе відповідальність, робить кроки вперед, навіть коли важко, і завжди вчиться на помилках. Колеги, хочу продовжити з простої думки. Життя – це гра, і у цій грі кожен з нас може бути героєм. Але герой – це не та людина, яка завжди сильна і впевнена. Герой – це та, яка не зупиняється, навіть коли дуже складно. Уявіть ситуацію. У вас є великий клієнт, який може дати компанії хороший контракт. Ви декілька разів виходили на нього, робили презентацію, пропозицію, але він щоразу відмовляє. Більшість в цей момент опускають руки, але герой не здається. Він думає: можливо, я не знайшов правильний аргумент, можливо, треба навести інший приклад, можливо, спочатку треба вирішити дрібну проблему клієнта, а вже потім повертатися до великої пропозиції. І ось у чому різниця. Герой шукає шлях. Відповідальність. У продажах геройство – це відповідальність за результат. Не ринок поганий, не клієнти не відповідають, а що я можу зробити, щоб все вийшло. Шлях героя – не пряма дорога. В книзі Тарасової є дуже сильна ідея. Шлях героя завжди сповнений випробувань. В нашій роботі ці випробування – відмови клієнтів, невдалий місяць, конкурент перехоплює угоду. Звичайний менеджер в цей момент зупиняється, а герой сприймає це як частину шляху. Він не каже «це кінець», він каже «це урок». Наведу вам приклад, свій особистий кейс. Є клієнт, до якого стукав у двері протягом 4 місяців, але все було марним, він навіть не бажав бачити пропозицію. Але я щоразу шукав нові шляхи, надсилав нові пропозиції, своє бачення, не очікуючи миттєвого результату. Через 4 місяці він сам мені зателефонував, і ми погодили співпрацю. Чому ж так? Тому що клієнт бачив наполегливість, зацікавленість, впевненість, що й призвело до результату. Висновок. Шлях героя – це не завжди перемога з першого разу. Це шлях постійних зусиль, падінь і підйомів. У продажу герой – це не той, хто здається після відмови. Бере на себе відповідальність, а не шукає відмовки. Крокує вперед, навіть якщо вже важко. І саме такі люди отримують великі результати, тому що вони готові йти до кінця. Ну що ж, команда, на цьому ми завершимо нашу першу частину і зустрінемось вже в другій.